Працюємо із темою іменовані числа, порівняння іменованих чисел, задачі сформовані в непрямій формі. Отже, <clears throat> будь ласка, відкриваємо підручник на сторінці 22. Починаємо з номера 110, усні обчислення. Скільки діб годує тигриця тигреняток молоком? Отже, даю вам декілька секунд, декілька хвилин подумати, порахувати. І ми з вами звіримось, бо я вже знаю відповідь. А відповідь це буде 8 діб. Усно працюємо із задачею номер 111. Отже, вовченята харчуються материнським молоком 6 тижнів, а цуценята 3 тижні. У скільки разів довше годує своїх малюків вовчиця, ніж собака? Щоб дізнатись, у скільки разів одне число більше або менше іншого, треба більше число поділити на менше. Тобто 6 тижнів ми ділимо на 3 тижні, і виходить у нас у 2 рази більше. Значить, таким чином у нас у 2 рази довше годує своїх малюків вовчиця, ніж собака. Відкриваємо зошит, записуємо швиденько сьогоднішнє число. Класна робота, 22 вересня. Записуємо номер 112, порівняй, і записуємо наші порівняння. Отже, 3 дециметри, порожня клітинка, 23 сантиметри плюс 7 сантиметрів. <clears throat> Одна година, порожня клітинка, 68 хвилин. Я думаю, будемо все писати в один стовпчик. І так, отже, 3 дециметри – це 30 сантиметрів. А 23 сантиметри додати 7 теж дорівнює 30 сантиметрів. Тому ми ставимо знак дорівнює. В одній годині у нас 60 хвилин, а з іншого боку на 68, тобто ставимо знак менше. Записую наступне. 2 доби, порожня клітинка, 1 місяць. 1 метр мінус 48 сантиметрів, порожня клітинка, 42 сантиметри. 1 метр, порожня клітинка, 9 дециметрів, додати 10 сантиметрів. І 2 дециметри, 2 сантиметри відняти 2 дециметри, порожня клітинка, 20 сантиметрів. <clears throat> Отже, 2 доби і 1 місяць. В одному місяці ми говорили 30 або 31 день. Тобто ставимо знак менше.
1 метр відняти 48 сантиметрів. Зводимо в сантиметри. В одному метрі 100 сантиметрів. 100 відняти 48 буде 52 сантиметри. А з іншого боку у нас 42. Тобто ставимо знак більше. Далі. 1 дециметр – це, <clears throat> вибачте, 10 сантиметрів. Тобто 9 додати 1 дорівнює 10. Тобто 10 дециметрів. Або ми знаємо, що 10 дециметрів – це 1 метр, тому знак дорівнює. Якщо ми від 2 дециметрів, 2 сантиметрів віднімемо 2 дециметри, ми отримаємо просто 2 сантиметри. А з іншого боку 20. Ставимо знак менше. Записуємо наступне завдання 113. Отже, 12 годин додати ті ж самі 12 годин і отримаємо одну добу. Бо одній добі 24 години. Наступний. 5 діб додати 2 доби і отримаємо 1 тиждень. Наступне. 30 хвилин додати 30 хвилин і вийде у нас 1 година. І останнє. 1 година – це 60 хвилин. Відняти 15 хвилин дорівнює 45 хвилин. Ось таким чином ми опрацювали. Записуємо далі. Задача 114. І так, довжина тіла жука-оленя становить 7 см. Це на 4 см менше за довжину тіла жука Геркулеса. Яка довжина тіла жука Геркулеса? Отже, пишемо жук, олень, жук, Геркулес. Отже, довжина тіла жука-оленя 7 см. А довжина тіла жука Геркулеса на 4 см буде більша, ніж жука-оленя. Отже, розв'язання. Нам потрібно до 7 додати 4 і отримаємо 11 сантиметрів. Відповідь 11 сантиметрів довжина тіла Жука Геркулеса. І останнє завдання у нашому цьому підручнику – це завдання на побудову і знаходження периметра. Завдання 115 на сторінці 22. Довжина прямокутника дорівнює 9 см. А його ширина невідомо на 6 см менша. Нам треба знайти ширину і периметр. Отже, першим ділом ми знаходимо ширину нашого прямокутника. Тобто 9 відняти 6 дорівнює 3 см. І пишемо, що це ширина. Тепер знаходимо периметр. Периметр 2 помножити на 9, додати 2 помножити на 3. 2 помножити на 9 буде 18, 2 помножити на 3 буде 6. Разом виходить у нас 24 сантиметри. І нам тепер треба побудувати цей прямокутник із довжиною 9 і шириною 3. Ось наш прямокутник. Ось таким чином ми опрацювали з вами завдання, самостійна номер 116, а ми працюємо з друкованим зошитом. Зошит з теми «Іменовані числа, порівняння іменованих чисел, дії з іменованими числами». Отже, що може в один і той же час стояти, висіти, ходити, лежати і казати правду? Кажемо годинник. Далі без ніг, а по всій країні ходять години. Отже, виконуємо далі завдання. І так, нам потрібно відновити нерівності таким чином, щоб вони стали істинними. Отже, 20 мм – це 2 см. 28 відняти 2 см буде 26 см. І 15 см додати 12, має бути менше, значить ми беремо 10 см.
Ні, має бути з цього боку менше, господи, це вже втома. Так. Тут має бути більше, правильно, тут буде 12 сантиметрів і тут буде 27 сантиметрів. Далі, 67 гривень, додати 16 гривень, буде 83 гривні. 100 відняти 17 гривень і буде дорівнює. Наступне. Тут у нас буде 9 дециметрів, 5 міліметрів, а з іншого боку у нас має бути менше, ніж. Отже, повертаємось до першого, і тут таки буде 10, а тут буде 25. Вибачте. Мінус 1 дециметр, у нас виходить, тут буде 7 дециметрів. А тут у нас ми маємо додати, наприклад, 40 хвилин, і у нас буде знак більше. 25 хвилин, тому що в одній годині 60, в одному метрі 10 дециметрів, тому тут буде 8, 19 плюс 38 – 57 кілограмів, 1 центнер відняти 64 буде 36 кілограмів, одна доба 7 годин, це буде 31 година, і плюс 21 – 51 година. 7 дециметрів додати 2 дециметри буде 9 дециметрів. Сторона квадрата дорівнює 2,5 мм. Отже, 25 мм. Побудуй квадрат. Отже, периметр дорівнює, рахуємо в міліметрах, додати 25 мм, додати 25 мм і додати 25 мм. Дорівнює, переносимо, буде 100 мм або 1 дециметр. І будуємо квадрат 2,5, 2,5. Останнє. Висота письмового стола становить 7 дециметрів, а журнального столика 50 сантиметрів. Отже, 70 сантиметрів відняти 50 сантиметрів і буде дорівнювати 20 сантиметрів. Отже, на 20 сантиметрів журнальний столик нижче, ніж письмовий стіл. І останнє завдання виконуєте самостійно. Дякую.